Привіт! Сьогодні я розповім та покажу тобі секретні секрети світу Fortnite другого сезону 6 глави. Думаю, всі вже встигли ознайомитись з механікою сховищ, але не всі знають, що окрім звичайного всім відомого логова Флетчера Кейна, Центрального банку, потяга та інкасаторських машин, є секретні місця, про які знає далеко не кожен. Почнемо ми з дуже добре захованого сховища на золотих шахтах Флетчера Кейна. Серед цього всього промислового металу та красивих гір, набитих золотою рудою, добре сховано три ключа, які відкривають тобі секретні багатства. Вони виглядають як звичайні вертелі. Один знаходиться назовні посередині промислової зони та будівель.
Ший.
О, є, я прямо на цей приземлився один. Я його крутанув.
Easy, просто нулячі, типи.
Йо-моє.
Йо-майо!
Гати його! Капець.
3 хп! У нього 3 хп.
3 хп, реально. А інші два вже всередині печери. Один біля стіни в лівому дальньому кутку і останній одразу біля сховища. Але є одне але. Їх потрібно відкривати майже одночасно, поки з них сочиться пар.
Біжи тільки, бо там ж час є, таймер.
А, так, ось я крутанув і тут один. Останній вентиль. Єй!
Ага, я думав, що.
Окей, я поки відновлю оцей, що тут.
Все, я нажав.
Окей, я біжу, біжу, біжу до цього. Так, тут теж перестав. Тут нажав. Біжу до цього.
Мене ззаді стріляють.
Тут нажав. Все, я відкрив сховище. Біжим сюди.
Біжу.
Всередині ми можемо знайти дві легендарних скрині, одну звичайну та чотири сльорбочки. Полетіли далі. Неподалік звідти знаходиться прекрасний тихий куточок, де самі підступні та злі крадії світу Fortnite відпочивають та насолоджуються теплою водичкою в своїх джакузі. Тут Флетчер Кейн, як завжди, проявив неабияку креативність та добре заховав своє наступне міні-сховище. В одному із будиночків в кабінеті цього шакала є мармуровий стіл, нічим не примітний килимок та три статуетки, які підозріло криво стоять. Якщо зламати килим, то під ним можемо знайти його ініціали. А якщо покрутимо статуетки та виставимо їх в правильне положення, то... А, так, їх повернути треба. Ось. І десь, а де це має відкритися?
Ось тут всі.
Окей.
От прям під тобою відкриється. А центральний?
А тут відгадати треба якийсь шифр. Чи рівно просто їх поставити? А, рівно.
Рівно просто.
Угу. І що?
А де це? Що відбувається?
Ось.
А. Ох уж цей Флетчер Кейн. Відкривається таємний прохід. Всередині можемо помітити дві скрині, трохи золота та біотуалет для тактичного відступу. І третє, не менш непомітно сховане хранилище знаходиться в храмі жабки. За хто б подумав, маленьким камінчиком. Схований прохід, де нас зустрічає скриня, три слярбочки, але це не все. Якщо ми взламаємо ще один нікому непомітний камінчик, то там буде ще один прохід, де нас чекає ще дві скрині, сейф та трохи сльорпу. Таке почуття, що це не Fortnite, а якийсь Гаррі Поттер та таємна кімната. Ну і звичайно біотуалет. До речі, а кому цікаво, як ми взяли цей топ-1, просто повторюйте за нами. А, ось, ось, ось вони.
Бачу, бачу.
Є, нок Годзілла. Є! Я його упанув двоїх.
О.
Два медальйона. Що за лут тут просто?
Дай.
Єсть, нок один.
Ей. Бачу.
Є, є, супер. Є, лупанув його, супер. Один, і ще десь один.
Лоу КП. О, КП, цього дігла.
Є! Просто легенда. Я сподіваюся, ви зацінили цей потужний матч, а з вами, як завжди, був Yuralex. До зустрічі.
Yuralex, ти чо натворив нахрен? Рофлс.